Ось такий чудовий пилосос ми отримали сьогодні від магазину MOYO. Так, відкрили коробочку, бачимо шнура такого великого для нашого пилососу. Достаємо потихеньку, що нам тут прислали. Так, одна насадка велика, це килими класно прибирати, ну і підлогу також зручно прибирати. Інструкція є в наявності, мішечки для пилу. Так, ще одна така подовжувач паличка для пилососу. Так, дивимось далі. Так, на дотик дуже приємний. Так, це такий регулювач, він регулює подачу повітря більше-менше. Ручка для пересування пилососу. Відкриваємо і знаходимо ще дві чудові насадочки. Маленьку щіточку для та для таких вузеньких місць теж можна прибирати бруд. Так, дивимось далі. Так, так, ми це ще раз. Так, достаємо шнура. Він витягується і затягується автоматично. Так, ось спробуємо пропилисосити підлогу. Він чудово пилососить, нам поки все подобається. Відкриваємо і знаходимо місце, де ми будемо зберігати мішечок, і туди буде потрапляти пил. Оце вмикач, оце шнур. Отакий пилосос більше, менше. Дуже, дуже тихо працює. Це дуже круто для керхера. Ми дуже задоволені. Бо минулий пилосос він дуже сильно гудів нам. Шнур дуже великий, тобто тягнеться по квартирі дуже добре. Ось бачите, як зручно і дуже добре він смоктує пиль, бо він міцність нам сподобалась його. Так, пропилисосили. Бачите, дрібні пилюки повиходили до пилососу, посмоктували. Ось, ось. Дуже добрий пилосос, нам подобається, як і компанія MOYO, в якій ми придбали цей пилосос. Респект. Боже, ще бруду скільки в хаті. О, ще можна так затягувати, без насадки, а кругленькою такою штучкою від пилососу. Отак плінтуса можна пропилисосити гарно, позатягувати весь бруд, який там зберігався. По куточках. Дуже класно. Смоктує дуже добре, дуже. Супер. Рекомендуємо, пилосос добрий.